Ці картини вперше вийшли за межі квартири художника. Загострення хвороби Сергія співпало з початком повномасштабної війни в Україні. Саме тоді він почав використовувати усі підручні засоби задля створення своїх робіт. Малював крейдою, олівцем, аквареллю на гофрокартоні, папері або дошках. Проте на цій виставці вже можна побачити роботи акриловими фарбами. В багатьох сюжетах зустрічаються одні й ті ж образи. Наприклад, кінь на велосипеді. В присвяченій йому серії робіт з'являється навіть своєрідна історія кохання.
Конь сначала был просто конь, а я решил изобразить коня на велосипеде, этого никто не рисовал. Получился конь педальный, его так обозвали. Потом дали ему имя Арчибальд, но надо было уже продолжать историю, придумал невесту Чизету и там так дальше, и так дальше. Зайцы, ананайцы, тоже такое. Ходил, я не знаю почему, напевал песню «Зайцы, ананайцы», с собой придумал.
За півтора року творчості Сергій створив приблизно півтори тисячі робіт. Деякі з них можна вважати пророчими. Ось цю велику повінь із напівзатопленими будинками серед води художник намалював саме перед підривом греблі Каховської ГЕС. Є на виставці і роботи із краєвидами Запоріжжя. В деяких фігурує червоний автобус, як данина британському даблдекеру. Автор зізнається, в його роботах багато вигаданого та підсвідомого.
Дуже емоційні роботи, дуже емоційні, їх потрібно кожну роздивлятися, кожну відчувати. Кожна робота заставляє задуматися над сенсом нашого життя. Штрихи художника, кожен сам штрих, кожен розмовляє сам за себе. Емоційні, нестандартні. Тема міста нашого Запоріжжя, наприклад, мене заставила подивитись на наше місто зовсім іншими очима.
Всі свої роботи Сергій створює дуже швидко, наскільки це можливо, із хворобою Паркінсона. Найкращий результат становить десять секунд. Мабуть, тому в цих творах багато абстрактних, але емоційних ліній. Щоб уникнути нападів, автору доводиться постійно приймати ліки. Проте наразі живопис для нього – головний сенс життя.
Это его очень сильно поддерживает, учитывая его заболевание. Для него это жизнь, и мне нравится, что он живет этой жизнью, что он одухотворен, что его душа вся наверху в этих картинах, что люди приходят, и им это все нравится, нравится на фотографиях, а когда они видят живую, это вообще еще больше впечатляет.
Один із малюнків Сергія вже взяли до участі в експозиції сучасного українського мистецтва у Сполучених Штатах. Також роботи Грибанова виставляються на найбільшій платформі України із сучасного мистецтва в інтернет-галереї «Сільсоль». А побачити емоційні картини наживо у Запоріжжі можна щоп'ятниці та щосуботи у виставковій залі спілки художників протягом місяця. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.